На червоноградському мототреці «Гірник» відбулась міжнародна командна гонка. В напруженій боротьбі збірна команда України зі спідвею перемогла суперників зі Словаччини. 4 червня на мототреці «Гірник» червоноградці та гості міста мали можливість спостерігати командні змагання зі спідвею. Останніми роками гонки проводили зазвичай у особистому заліку, тож, можливо, для певної частини людей такий формат був новим. Однак у видовищності командні гонки не програють особистим, а скоріш навпаки, довше тримають інтригу поєдинку та сприяють боротьбі у кожному заїзді за будь-яку позицію. Також у командних гонках практично відсутнє таке явище, як неважливий заїзд. Гонку поміж збірними командами України та Словаччини вирішили провести тривалістю в 14 заїздів, 12 основних та двох додаткових за участі кращих спортсменів обох команд. У складі збірної України виступили два червоноградці – Андрій Кобрін та Дмитро Мостовик. Склади обох команд підсилили гості з Польщі. За Словаччину поїхали Томаш Ремпала та Станіслав Бужа. Українців доповнив переможець попередньої гонки в Червонограді Міхал Лопачевський. Перед початком гонки усі присутні хвилиною мовчання пом'янули юного польського гонщика Кристіана Ремпалу, який трагічно загинув під час змагань у Польщі. Детальні правила змагань зазнали певних коригувань під час гонки. Зважаючи на товариський характер зустрічі, спочатку спортсмена за наїзд на стартову стрічку вирішили не знімати з заїзду, а встановлювати на 10 метрів позаду лінії старту. Однак після низки рестартів, що призводило до значних часових затрат, організатори вирішили змінити правила. І вже починаючи з третього заїзду, за наїзд на стартову стрічку гонщика не допускали до повторного старту. Перед початком змагань організатори повідомили про прийняте ними рішення не допускати журналістів ні в закритий парк, ні всередину треку, мотивуючи це піклуванням про безпеку кореспондентів та наводячи приклади Польщі. Однак в тій же Польщі кореспонденти вільно знаходяться в закритому парку протягом усієї гонки. Тому таке вибіркове запозичення досвіду нам видалось вкрай дивним. Організатори гонки намагались підготувати широку обгінну профільовану доріжку, проте не врахували всіх нюансів. Доріжка увібрала в себе води та стала занадто складною і небезпечною для юних малодосвідчених гонщиків. Це спричинило значну кількість падінь. У другому заїзді Ян Міхалік був гостро заатакований Марком Левишиним, не втримався на зовнішній траєкторії та в'їхав у надувну огорожу.
На щастя, словак підвівся власними силами. А от його напарнику по збірній Якобу Валковичу пощастило менше. Словак у своєму першому заїзді змагань зазнав неприємного падіння на першому віражі. Медики наполягали на детальному обстеженні у лікарні. Патрік Бурі допустив жорстке падіння на виході з останнього повороту. Після тривалого обстеження лікарі все ж допустили словака до подальшої участі у змаганнях. Теж на останньому віражі, лідируючи в гонці, зазнав падіння рівнянин Віталій Лисак. Проте, на щастя, швидко піднявся та дотягнув мотоцикл до фінішу по цінний пункт. Із самого початку гонки в кожному заїзді точилась запекла боротьба. Після першої серії заїздів рахунок був нічийним 9-9. Пара Кобрін-Мостовик здобули перемогу в першому заїзді. В другому команди розписались нічиєю. Третій заїзд закінчився перемогою гостей. Результат після другої серії стартів 18-18 теж вказував на рівну боротьбу. Подвійними перемогами обмінялись пари Мостовик-Кобрін та Ремпала-Бурі. Лише дві подвійні перемоги українських пар Лопачевський-Кобрін та Мостовик-Левишин у сьомому та восьмому заїздах принесли перевагу над збірною Словаччини у 8 очок, що надало неабиякої впевненості нашій збірній. Заїзди з 9 по 12 теж були рівними. Дві нічиї та дві взаємні перемоги українців і словаків. Приємно здивував у 12-му старті Марко Левишин. В заїзді із сильними суперниками молодий рівнянин впевнено взяв старт та з кожним колом нарощував перевагу над лідером словацької збірної Томашем Ремпалою. У двох останніх додаткових заїздах збірна України збільшила свою перевагу, перемігши у підсумку команду зі Словаччини з комфортним рахунком 47-36. Практично всі українські гонщики вдало провели гонку. Лише проблеми з технікою стали на заваді Максимові Росощуку. Найкращий результат показали Андрій Кобрін та Дмитро Мостовик, які набрали 13 та 9 очок відповідно.
Організатор гонки поділився коментарями про стан доріжки, про заборону входу ЗМІ на середину треку та в закритий парк, а також оцінив виступ свого підопічного та поділився планами на найближче спідвейне майбутнє Дмитра Мостовика.
Ні, ну, була реконструкція доріжки, була проведена. Доріжка змінилася. Перші два заїзди досить була непогана, після потім вона чомусь себе набрала воду. Ну, стала така більше, гонщики кажуть, робоча дорожка. Ну і було тяжко їхати молодим спортсменам. Ну, в принципі, як для хорошого рівня, це досить непогано було би, досить непоганий трек. Діма приїхав на 4 з плюсом, він їхав після травми. Я задоволений результатом. Ой, в Діми Мостовика дуже напружений графік. Ми його заявили в польську молодіжову лігу. У нього тільки на слідуючому тижні буде дві гонки. Ну, досить, за цей місяць в нього там 4-5 гонок. Тобто йому потрібен накат, він молодий, ну, треба розкатувати людину. А по планах запрошую всіх на День Шахтаря. Ще думаємо над форматом гонки, але скоріше всього я схиляюсь, що це буде гонка парна. Це не я придумав, це в Польщі це практика. Журналістам, фотооператорам заборонено вхід на доріжку. Не дай Боже, гонщики молоді, когось вирвуть мотоцикл. Це в першу чергу було заради безпеки журналістів. Це не...
Тобто і надалі журналістів не буде на полі?
Ну, якщо ми будемо організаторами, то так.
А в закритий парк?
Може, звісно, да. Але прошу всіх просити акредитацію, приходьте, ми відкриті для журналістів.
Улюбленець червоноградської публіки та частий гість українських змагань Станіслав Бужа поділився своїми враженнями від гонки.
Na początku zawodów tor był przyczepny, motocykle mieliśmy wszyscy słabe.
На початку змагань трек був причепним, мотоцикли були заслабкими. Під кінець змагань утворилась колія на другому віражі, дуже небезпечна.
No pod koniec zawodów zrobiła się rynna, taka kolejna na drugim wirażu, bardzo niebezpieczna.
Ми повинні були бути уважними, щоб не виникали якісь інциденти.
No musieliśmy uważać, żeby tam nie doszło do kolizji. Wiadomo było, że dzisiaj mieliśmy chłopaków mało doświadczonych.
Відомо було, що сьогодні виступали малодосвідчені хлопці, хлопці зі Словаччини, які тільки-но починають кар'єру.
To są chłopaki ze Słowacji, którzy dopiero zaczynają karierę.
Це була для них школа, новий трек, новий досвід.
No, to była dla nich szkoła jazdy, nowy tor, nowe doświadczenia. No, dla mnie to myślę, że to generalnie zawody do przejechania, dla zabawy, dla kontaktu z innymi zawodnikami.
Для мене це змагання більше для розваги, для контактування з іншими гонщиками. І передусім відвідини добрих знайомих як тут в Червонограді, так і в Рівному.
No i przede wszystkim odwiedziny z dobrych znajomych, zarówno tutaj w Czerwonogradzie, jak i w Równym, dlatego ja to bardzo lubię przyjeżdżać, bo jest fajna atmosfera, fajni ludzie i no w ogóle
Тому я дуже люблю сюди приїжджати. Тут хороша атмосфера, хороші люди і взагалі подобається мені перебувати тут в Україні.
Odpowiada mi ten klimat tutaj na Ukrainie.
Червоноградець Дмитро Мостових дуже вимогливо оцінив свій результат та прокоментував особливості командної гонки.
Дуже дякую. Дуже палка підтримка була. Ну, свій виступ по п'ятибальній шкалі оцінюю як на 2 з плюсом, так як було багато помилок на доріжці. Доріжка була цілком робоча, але не міг так більш-менш настроїтись на хорошу їзду по ходу гонки. А так цілком добре. Ну, в нас в Україні більше попривикали їздити особистими гонками. Ну так, хлопці просто не привикли їздити в команді. То, я думаю, тут зіграла просто привичка.
Рівнянин Віталій Лисак, який в міжсезонні виступав у чемпіонаті Аргентини, поділився своїми оцінками змагань.
Очікував чуть-чуть кращої доріжки. Ну, це є спідвей, різне буває. Було тяжко їхати, от декілька є. Тут на другому віражі на виході є канав, в яку я в одну із них попав, ну і допустив падіння. А так, ну, на 70% такий довольний своїм результатом сьогодні. Ну, сьогодні я чуть-чуть поломив свого мотоцикла, то буду, напевно, їхати на новому завтра. Ну, потренуюся от зі словаками чуть-чуть і, ну, будемо старатися перемагати.
Один з найбільш досвідчених українців Андрій Кобрін оцінив свій виступ та вимогливість доріжки.
Ну, загалом з п'яти заїздів я задоволений, бо зробив якби майже комплект з бонусами. А там один заїзд трошки не получився старт, і вже не хотілося якось їхати, ризикувати, бо сьогодні досить, якщо чесно, була тяжка доріжка. Що навіть, ну, коли я починав їздити, думаю, такої не пригадую ще, ну, але нічого, на такі треба їхати, просто вона трошки небезпечна, і сьогодні не хотіли так, у нас юніори гарячі, і кажу, на таких гонках іменно такого рівня має бути рівна, ідеальна доріжка. Не знаю, у нас постійно в Червонограді получалося таке, але щось сьогодні у нас якось всі разом наші зусилля не принесли такої, щоб людям було цікавіше трошки. Не то, що впав, я коли вже закрив газ, у мене просто проблема завжди з плечем від якогось часу, і плече вилетіло. Воно вже в мене якби хронічно, і зараз воно чекає 1,5-2 тижні перерви, воно назад мені його вправило, і я думаю, що за 2 тижні я вже зможу їздити. Ну, я чув слабкість, але воно вилетіло іменно, коли я проїхав фінішну пряму, коли вже розслабився, коли вже закрив газ, і воно мені зіскочило з місця. Лікарі приїхали, допомогли, ми спільними зусиллями поставили його на місце.